Зараз війна або або. У нас просто немає іншого шляху, як вистояти. Звичайно, на перемогу треба дивитись теж реалістично, не так, як деякі наші романтики кажуть, що це завершиться там прапором на Кремлі. Треба дивитись реально, до прапора на Кремлі ще дуже далеко, хоч нашу, нашу перемогу ми повинні оцінювати тверезо у тих межах, на, на які...
А що таке тверезо, на вашу думку?
Ну, ми не повинні казати зараз, що от наша перемога – це кордони дев'яносто першого року, це засвоєння всіх питомо українських земель. До цього ще далеко, хоча це абсолютно реально, тому що у двадцять першому сторіччі геополітичні розлами неминучі, вони неодмінно стануться. І тоді може статися, знову ж таки кажу, така несподіванка для світу, яка сталася під час здобуття нашої незалежності, коли ми без війни на той час, хоча ми мали війни впродовж сторіч, але на той час без нічого, отак ми отримали найбільшу державу в Європі.